Для Сумської клінічної лікарні номер п'ять передали гуманітарну допомогу – функціональні крісла колісні, ролатори та підйомники для відділення реабілітації.
Сьогодні на реабілітації знаходиться більше ста тридцяти людей, які потребують цієї допомоги. Це обладнання дуже важливе і в тому плані, що воно функціональне, і є обладнання, якого немає сьогодні, це як підйомник. Є обладнання, яке дуже швидко виходить з ладу, візки, в тому числі електричний, дуже важливий і функціональний.
Ці крісла із електроприводом, вони призначені для пересування людей як у приміщенні, так і на вулиці, говорять лікарі. Допомогу надали представники Конгресу українців Латвії за сприяння благодійного фонду «Всесвіт добра», громадських організацій та Федерації футболу міста Києва.
Нам дуже приємно залучитись до підтримки в Сумській О В А. Ми з радістю по можливості будемо ще далі передавати.
У відділенні проходять лікування та реабілітацію пацієнти із травмами, люди, які відновлюються після оперативних втручань, а також пацієнти із порушеннями опорно-рухового апарату.
Є пацієнти, які теж потребують цього обладнання. Наразі у нас і амбулаторна реабілітація, підписаний пакет, і стаціонарна реабілітація. Тому це величезний вклад в матеріально-технічне оснащення нашої лікарні.
Я впевнений, що наші колеги допомагали і будуть допомагати, а наші фахові лікарі і медперсонал цієї лікарні буде ставити на ноги, буде відновлювати фізичний, психологічний стан наших людей, які потребують сьогодні цієї допомоги.
За словами керівництва обласної військової адміністрації, таку ж гуманітарну допомогу отримали ще два лікувальні заклади Сум. Новини С Т С.